Вовк і собака. Був собі у пастухів собака. Коли він постарів і вже не міг стерегти овець, пастухи перестали його годувати. Старий собака ледве ноги носив з голоду. Стрівся йому якось вовк і каже: «Що ти мені даси, коли я зроблю так, щоб тебе знов годували?» «Що хочеш дам, тільки зроби, щоб годували, ото помру з голоду». «То я прибіжу надвечір і схоплю вівцю», – каже вовк. «Ти мене прожени, я покину вівцю і втечу. Пастухи, як таке побачать, зразу почнуть тебе годувати». На тому й порішили. Коли стало смеркати, вовк підкрався, вхопив одну вівцю і побіг. Старий собака погнався за ним, відібрав вівцю і вернувся з нею до кошари. Пастухи побачили таке і знову почали його годувати. Через кілька днів вовк зустрів собаку і каже: «Чим ти мені віддячиш за добро? Бачиш, я вмираю з голоду. У нас вдома сьогодні весілля і наготовлено багато всякої всячини», – каже собака. «Ти залізь у хату, наїжся скільки влізе, вино заховане під підлогою, але ти не пий вина, бо тоді біди не оберешся». Вовк прийшов, заліз у хату, добре наївся і забаглося йому вина. Хлебнув трішечки, захотілося ще, ще і ще раз сьорбнув, та й так напився, що весело йому стало, і він заспівав. Почули гості вовче виття, вбігли в хату і ну лупити хто чим і хто по чим попав. Вовк ледве втік, а тоді приходить до собаки й каже: «Я тобі зробив добро, тебе стали шанувати й годувати, а ти мене закликав, щоб мене побили. Коли так, буду з тобою битися». «Як битися, то й битися», – відповів собака. От вовк пішов, зібрав усіх звірів з лісу – ведмедів, лисиць, зайців, а собака кого покличе? Пішов бідолага, покликав кота і качку, і так рушили битися. Кіт виступає попереду, далі дибає качка, а собака біжить позаду. А вовкові друзі повилазили на дерева, щоб краще бачити, що за військо приведе собака. Кіт попереду вертить хвостом, а качка дибає за ним та приказує: «Так, так, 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 так». Ведмідь їх побачив і каже вовку: «Ми ще тут досидимося до біди». «Чуєш, кіт гукає, ми їх порубаємо, усіх порубаємо». А качка кричить: «Так, так, так». Скочив переляканий ведмідь прожогом з дерева, а вовк за ним. Усі звірі побачили, що ведмідь і вовк тікають, та й порозбігалися хто куди.
Прийшов кіт із своїм військом на місце бою, а там уже нікого нема. А ведмідь біг житами і налякався ще дужче, бо налите колосся било його з усіх боків. Йому здалося, що то кулі б'ють, і почесав клишоногий ще швидше, не розбираючи дороги. Вовк пустився навпрошки з урвища, а каміння за ним гур-гур-гур. Вовк подумав, що то собака каміння мече, та як покотиться у долину. Трохи перегодом ведмідь і вовк зустрілися знову, і вовк каже: «Ще добре, що повтікали, а то б нам кінець. Знаєш, коли я спускався з урвища, як узялися бити мене камінням, ледве живий зостався. А мені, думаєш, було легко, говорить ведмідь, коли я біг житами, кулі градом сипалися на мене, якби спинився, тут би мені й смерть була».